Розповідь про Григорія Сковороду. Григорій Савич Сковорода – український філософ, містик, богослов, поет, педагог, можливо, і композитор літургійної музики. Мав значний вплив на сучасників і подальше покоління своїми байками, піснями, філософськими творами, а також способом життя, через що його назвали Сократом. Народився третього грудня тисяча сімсот двадцять другого року, Чорнухи. Помер дев'ятого листопада тисяча сімсот дев'яносто четвертого року, Сковородинівка. Освіта: Києво-Могилянська академія. Його батьки – Пелагея Сковорода, Сава Сковорода, брати Василь Сковорода. Загалом Григорій Савич написав сімнадцять філософських творів та зробив сім перекладів. Найвідоміші його твори – «Сад божественних пісень», «Жінка Лотова», «Байки харківські». Але за життя не надрукував жодного твору.
Фортеця Бахмут, всі молитви наші тут, і сердець сталевий дух, і герої незламних крут, з неба нам сил дають. Мамо, а я стою, мамо, а я в строю.